Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу приготувати такий десерт, який можна всім, без, без перебору, всім, навіть діабетикам. Цей десерт відноситься і до здорового харчування, і до правильного харчування, і до діабетичного харчування. Для любого харчування можна цей десерт. А десерт це саме пташине молоко. Дуже все просто, да, і, <laughs> і якби всім знайоме. Цей десерт буде без цукру, от, якби, тому його можна навіть діабетикам. Дивимося. В сотейничок я налила триста мілілітрів молочка і треба сюди додати іще агар-агар. Дві чайних ложечки на триста мілілітрів. Дві чайних ложечки розмішуємо, доводимо до кипіння, кип'ятимо одну хвилинку і виключаємо. Вже молочко закипіло, проварюємо хвилинку, як я сказала, і після цього виключаємо. Ось воно вже стало таке, бачите, і з агаром трошки густіше. Хвилинка і виключаємо. Тим часом, поки наша маса молочна вистигає, мені потрібно сто двадцять грам білка. Зараз подивимося, яйця різні, тому не можу сказати, скільки, скільки це яєць, знаєте, менші, більші, тому кажу по вазі. сто двадцять грам. Ну, судячи по моїх цих яйцях курячих, то це буде чотири штучки. Ось два, шістдесят шість. Тепер в дріб-, в білочки, ми дод-, в мене вийшло тут білки з чотирьох яєць. Дрібку солі додаємо обов'язково для балансу смаку. Додаємо, е, цукрозамінник, в кого який є, в мене натуральний. Не знаю, скільки це треба, щоб було солоденько трошки. Так, і все це треба збити блендером до піків.
Білочки наші збилися, як бачите, до дуже устойчивих піків. Бачите, які вони повинні бути. Тепер що ми робимо далі? Тепер нам треба тонесенькою-тонесенькою струєчкою, ось наша ця молочна суміш, її треба вливати сюди і збивати далі. І далі я взяла ось таку форму і виливаю всю цю масу, бо вона, бачите, застигає прямо на очах. Виливаємо у формочку, розрівнюємо її і ставимо десь на годинку у холодильничок до застигання. І нам ще, як вона застигне, ця маса, нам треба буде зробити іще їй шоколадний зверху шар, такий глазурь шоколадну ще треба буде зробити. Щоб наше ж було пташине молоко, як настояще пташине молоко. Ось так. Все, і в холодильничок десь на годину. Ну що, пройшло десь півгодинки. Навіть годинку я не чекала. І вже перша маса застигла в мене прекрасно, все супер. Дивіться, яка вона пориста виходить. Бачите, дуже класно. І треба тепер зробити шоколадну глазур наверх. Ну, щоб було в нас вже таке натуральне пташине молоко. А глазур ми будемо робити ось як. У мене тут сто мілілітрів молока. Тепер нам треба сюди додати дві чайних ложечки желатину. Одна, друга. Я вже відміряла двадцять грам какао.
Ну і можна сюди додати, щоб воно ж теж було по смаку е, таке трошки, ну, солоденьке, тому додам сюди трошки ще цукрозаміннику. Все це гарненько перемішуємо, ставимо на вогонь і розігріваємо, але не доводимо до кипіння. Просто треба розігріти, щоб гарно поєдналося какао, розмішати його гарненько і розігріти цю нам масу. Масу нам треба розігріти, щоб розійшовся желатин. Ось вона в мене вже гаряча і желатину я не бачу. Все вже. Желатин весь розійшовся. Виключаємо і обережно, обережно, оп-оп-оп, нам треба полити по всій суміші, щоб закрило скрізь. Ну, так. Ну, так, якщо десь не попало, оп-оп-оп. І отак робимо, щоб скрізь, щоб скрізь був шоколад. Ну, трошки там, да, є. Все, і залишаємо до застигання. Все застигло, все готово. Птиче молоко наше готове, те, що пташине, вірніше, те, що ми з вами зробили. Зараз спробуємо. Якраз до мене приїхала моя доня Альона, і зараз ми спробуємо, скуштуємо, що це таке.
Всі сторони.
Так. Ну що, будемо пробувати.
Ой, тягнеться.
Ні, ріжеться, бачиш як.
Хрумтить. Ой, боже, який красивий.
Угу. М? Яка краса. Ой, на, а, ложечку, а ну попробуй. Я собі нічого не взяла. Тарілочку. Куштуй.
М. Боже, це дійсно як пташине молоко.
Да?
Дуже-дуже схоже.
Бо я ж не пробувала, ти ж бачиш.
Таке повітряне, така смакота, прям я в шоці.
Да, воно дивіться, яке прям бульбашки там. <laughs>
М.
Його даже
М.
воно аж лущить.
Да.
Його так як набираєш, а воно прям бульбашки лопають. М.
Дуже смачно. Дуже прям.
Я тобі додому дам смакоту таку.
М.
М. М.
Дуже смачно.
І готується ж, ну, недовго, швиденько. Ну, просто треба час витратити, звісно, хоч якийсь треба витратити. Дуже смачно. Тому нам наш рекомендаціон, да?
Угу. Дуже смачно.
І їсти можна, я ж казала, всім, хто хочете. І діабетикам, і всім, хто слідкує за своїм харчуванням. М. Смакота. З вас лайк. Підписка, якщо не підписані на мій канал. М. І готуйте по моїм рецептам. До зустрічі на смачній паузі. І на Таніта Лайф. Два канали. <laughs>